Хто пам'ятає, практично 2 місяці тому ми робили кормушку. Встановили її і неплохо вона себе показує. Тільки хто буде на майбутнє робити таку собі кормушку, відразу робіть ворошилки там внизу, щоб мілкий комбікорм просипався. А так 3 мм у нас стоїть на ДКУшки решето і дерть нормально сипеться. Якщо трохи мільче, буде погано сипатись. Ну а так, все гаразд. Покажу вам свинтусів наших. Вони відпочивають собі. Ці також відпочивають, трохи їх вже менше зробилося. Ну нічого. Буде скоро поповнення, ну воно вже є. Тільки ще місяць погодуються біля свиноматок і потім будемо переселяти у цю клітку. Відмити її потрібно треба буде і заселимо їх сюди. Отакі наші справи.